Сьогодні ми поговоримо про аутоімунний тиреоїдит. Це досить поширене захворювання. Отже, аутоімунний тиреоїдит – це хронічний, прогресуючий, безболісний запальний процес щитовидної залози. Захворювання невиліковне, проте при вчасній діагностиці і вчасно призначеному лікуванні нічим не загрожує. Достеменна причина аутоімунного тиреоїдиту ще не вияснена. Причина аутоімунного тиреоїдиту невідома. Відомо, що в організмі при аутоімунному тиреоїдиті наша імунна система сприймає тканину щитовидної залози як чужорідний об'єкт і починає синтезувати до неї специфічні аутоантитіла, а саме антитіла до тиреоїдної пероксидази і антитіла до тиреоглобуліну. Часто при У З Д обстеженні щитовидної залози ми можемо бачити заключення ознаки аутоімунного тиреоїдиту. Щоб підтвердити чи спростувати це захворювання, потрібно провести ряд додаткових обстежень, а саме визначення в крові рівня тиреотропного гормону і вільного тироксину, а також визначення рівня антитіл до тиреоїдної пероксидази і антитіл до тиреоглобуліну. Саме носійство антитіл не супроводжується ніякою клінічною симптоматикою, а отже і не потребує лікування. Але з роками може відбуватися порушення функції щитовидної залози. Найчастіше це відбувається в сторону пониження її функції, що називається гіпотиреозом. Симптоми гіпотиреозу неспецифічні. У хворих може спостерігатись підвищена втомлюваність, загальна слабість, сонливість. Іноді пацієнти відмічають мерзлякуватість, понижену температуру тіла. Відмічається набряклість тіла, особливо це може бути на обличчі, руках, ногах. Також у людей є схильність до закрепів. У жінок відмічається порушення менструального циклу, може бути сухість шкіри, випадіння волосся, ламкість нігтів. При гіпотиреозі лікування підбирає лікар-ендокринолог. Призначається замісна терапія левотироксину. Це лікування є постійним пожиттєвим. Також при аутоімунному тиреоїдиті потрібно збалансоване і раціональне харчування. Ефективної профілактики захворювання не існує, оскільки причина захворювання невідома.